Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде дуже велика розпаковка з магазину, з інтернет-магазину TEMU. Хто не знає, що це за магазин, сьогодні я вам це все діло розкажу, покажу, що там є, що можна замовити і чи там дешево, а там реально дешево. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та розпаковки. З самого початку, що таке TEMU? TEMU – це похожий інтернет-магазин, як AliExpress по всьому світу. Він тільки появився, і там реально дуже хороші ціни і безплатна доставка на все. Безплатна доставка на все. А коли ви реєструєтеся, там ви спіни крутите, там можете 50, 90, 70% скидки собі заполучити і щось придбати, що ви хотіли. Давайте я вам ще покажу, як виглядає додаток TEMU. Ось так він виглядає на iPhone, на Android качаєте. За моїм посиланням, якщо ви заходите, качаєте додаток, ви получаєте купони на 100 доларів для своїх покупок. Також я залишу промокод. За цим промокодом ви можете заказати собі ті всі товари, що в мене тут будуть на розпаковці, на 90% дешевше. Ще вам трошки полистаю додаток TEMU, дивіться, які тут ціни. Тример для стрижки 143 гривні. Дивимось далі. Годинники всякі різні, чехли, ще раз годинники, кросівки, набор ключів 821 гривня, блискавичні пропозиції. Ну давайте відкриємо всі. Подивіться, які тут ціни. Просто. Чехли для телефонів, як ви бачите, багато всякого різного. Навушники, вон 171 гривня. Ну, ціни реально солодкі і безкоштовна доставка. І дуже швидко приходить, там 14-15 днів воно приходить. Також подивіться Google лампа, скільки вона тут буде коштувати. 352 гривні. Безпровідна зарядка з підсвіткою, з годинником, з будильником. Як вам ціна? Супер? Я думаю, супер. На рахунок доставки, вони доставляють тільки Міст Експрес і вроді Нова пошта. Бо я на цьому інтернет-магазині TEMU замовляв не один товар, і мені приходило або Міст Експрес, або Нова пошта. Потім будуть розпаковки, звичайно, я створю окремий лист розпаковка з TEMU. Там дійсно є цікаві товари і по низькій ціні. Реально, давайте ми розпакуємо цей пакет. Звичайно, я це все вже розпаковував, вже ним користувався. Трошки вам розкажу, трошки покажу, а потім може буде детально огляд кожного товару. Так що я вже тут розпакував ось такий великий пакет з TEMU, такий помаранчевий Ющенко, так. Давайте ми розпакуємо, я вам покажу, що мені прийшло, що я замовив. Ось так ми це все діло висипемо. Так, з самого дрібного ми перейдемо. Ось такий от кабель собі заказав, 100 ватний, і він там коштував дуже дешево. Чесно, не пам'ятаю цін, але дешево. Там в мене з тими скидками були, я ті спіни крутив, і воно було дешево. Суть в чому, що цей кабель в мене є двохметровий, він товстий і він де 100 ватний. Ось такою от цифровою індикацією тут у нас є. Зараз я вам підключу і покажу. І також заказав собі блоки зарядки, ось такі от 40 ватні. Вони були чи по 135, чи по 116 гривень в тому плані. Ось такі, як ви бачите, от 40 Вт. Всі швидкісні зарядки підтримує. Заказав ось таких два блока.
Як ви бачите, ці блоки в подальшому буде в мене відео, на них огляд повноцінний. Подивимось, що вони можуть, що видають, яка пульсація і так далі. Буде цікаво, але давайте я вам покажу, як підключу, якщо вони працюють. Кабель, наприклад, світить, щось поставимо на зарядку. Пробуємо під'єднати ось таку от мій павербанк, що я роблю на ЗСУ. Подивимось, скільки споживає. Бачите, 8-9 Вт. Це добре показує, класно видно. І великий плюс, що тут у нас є 2 метри. Він дуже довгий, реально. Добре, кабель відставляємо, блоки також відставляємо. Це все працює, це все в подальшому, я кажу, буду тестити. Ще що мені прийшло? Як ви бачите, прийшов мені ось такий смарт-годинник. Годинник реально класний. І ціна його там в районі, я не знаю, там 800-700 гривень в тому районі. Люди і за 3 бакси, за 4 купляли з різними скидками, там спіни крутили і так далі. Ось такий от годинник в мене вже тут стоїть. Моя заставка мого каналу, я вже в ньому ходив декілька днів. Що я вам скажу, класний годинник, круто тим, що тут у нас є ще ліхтарик. Ви собі можете включити ліхтарик, бачите, яке в цього годинника меню, ви собі ліхтарик, ось так, отут збоку є ліхтарик, світить досить яскраво. І порівняно з тим годинником Blackview, він мені подобається, я по досі з ним ходжу. Тут у нас, як ви бачите, оце от меню набагато інформативно. Ти от з цієї панель задач можеш багато куди зайти і що включити. Там, наприклад, виклик і, як ви бачите, там яскравість, дуже багато чого. Якщо ви дамо назад, збоку в нас тут теж показую погода, повідомлення, виклики, також можна дзвонити, по ньому можна дзвонити, він підводний, він також не боїться води, дуже класний. Мені дуже сподобалось в ньому, що в нього тут весь метал, бо цей вже в мене ось тут поцарапався, отут в мене на краю вже царапини є. В тому такого не буде, тому що тут метал, і як ви бачите, можна тут, в принципі, екран розібрати, тому що тут у нас шурупчики є, можна замінити екран, я думаю, і батарею можна замінити. Що я вам скажу? Всі програми, які на цьому годиннику є, на цьому також є. Тут є, як ви бачите, зараз я вам покажу меню, можна скролити, як ви бачите, ось так вибирати налаштування, калькулятори, фітнес-програми, дисплеїв тут дуже багато. Сюди в сторону також ваша активність, пульс, багато чого, музику переключати, щось додати ви, якщо хочете. Годинник реально класний. Давайте я ще вам покажу комплектацію. Приходить, як ви бачите, ось такій коробочці. Це в нас дуже товстий ремішок, ось такий от силіконовий. І також є ось такий типу класичний ремішок, як ви бачите, під шкіру. Тут у нас теж силікон. Також можна таким ремішком користуватися, більш класичним, типу таким. І також в комплекті в нас йде ось таке зарядне магнітне. Ти бачите, в нас тут магнітне, примагнітили і він заряджається. От давайте я вам зараз включу. Ось так вімкнули. Як ви бачите, пішла зарядочка. Трошки в ньому довше походжу, бо я походив щось 2 чи 3 дні. Походжу тиждень-два і, напевно, також на нього може огляд знімлю більш детальний. Добре, ми годинничок відставляємо, а саме головне, що мені прийшло, Це мені прийшов планшет. Планшет типа конструктор, і планшет, і ноутбук. Коротше, до нього йде і там клавіатура, мишка, все, що хочеш. Називається він ось так, T-Pad. Фірма в нас Teclast. Це P50 в нас планшет. Давайте ми його розпакуємо. Я ним також користувався, але запакував, щоб вам показати, що йде в комплектації. Дивіться, ось так він йде запакований. Там вроді 128 ГБ пам'яті, 8 оперативки, 8-ядерний процесор, 13 мегапікселів камера. Передня камера в нас йде 5 мегапікселів. Ось так він виглядає, дивіться. Ось такий от планшет, P50 називається, з двома камерами передніми. Повністю він йде з плівкою. А давайте я його ввімкну. Ось так він виглядає. І я ще його не доналаштував. Яскравість навіть не на максимум, як ви бачите. Екран досить яскравий, дивіться, яка яскравість. Тут навіть такої яскравості не потрібно. Ось тако буде добре. Класний планшет. Давайте я ще вам покажу, це сюди поставлю. І вам покажу, яка тут комплектація. В комплектації йде також чехол до нього. Не йде до нього в комплектації блок живлення типу блоку зарядки. Але шнур є, шнур у нас Type-C. Тут у нас мануал. Повністю мануал. Ну, мануал читати не буде, ми так розберемося. Це все діло ми розпакуємо. Як ви бачите, в комплекті є також скрепка, щоб діставати слоти під сім-карту. Це ми відставимо сюди. І також, як ви бачите, є чехол і повноцінна клавіатура. Там ще є комплектації з мишкою, з навушниками і з підставкою. В принципі, мені оцей от чехол, він і є як підставка. Ти можеш отак от поставити. Не знаю, ще не пробував ставити, чи він буде триматися. Ось такий в нас чехол, він повністю силіконовий, досить товстий. І дуже класно виглядає, реально дуже класно виглядає. І ось така от клавіатура. Клавіатуру я ще не підключав. Ось така от малесенька, класна клавіатура. Ти собі можеш на чехол поставити і повноцінно, як то кажуть, працювати з клавіатурою, з мишкою, або від'єднати клавіатуру і взяти собі як планшет. Давайте ми зайдемо в додаток TEMU. Я зараз вам покажу, скільки він коштує зараз на даний час. Але я ще раз повторююсь, ви можете крутити спіни, і цей вам планшет може вийти дешево, там 4-5 тисяч гривень. Відкриваємо TEMU. Ось дивіться, в мене от в обраних оцей годинник зараз на даний час коштує 827 гривень. І 6 тисяч коштує ось цей планшет. Дивіться його характеристики, я зараз вам покажу. Планшет у нас Teclast P50 24 року з процесором Unisoc P50, 8 ядер по 1,6 Гц, 6 ГБ оперативної, 128 своєї він пам'яті має. Тут у нас, як ви бачите, розширення екрана, екран у нас IPS, 8000 мА у нас акумулятор, Type-C вхід, камера 13 мегапікселів, це є основна, і 5 це є фронтальна, Android 14.0. Як ви бачите, тут є в нас різні комплектації, обирайте, які вам пасують.
Ось у нас все розмальовано, розписники, він тоненький. Коротше, планшет непоганий. Зараз на даний час, як у нас виключають світло, 8000 мА, цим планшетом можна користуватись, там працювати. Чи дитина може працювати на тому планшеті, там вчити уроки і так далі, мультики дивитись і грати також. І, звичайно, попрацювати самому, подивитись фільм, там подивитись YouTube і так далі. Ось такі товари мені прийшли з Temu. Буду їх, звичайно, тестити. Скоріш за всього, буду робити огляд цих блоків, шнура, планшета, годинника і так далі. Так що буде цікаво. Посилання на Temu я залишу в описі під відео. Також під відео я залишу код зі знижкою. Ви можете ним скористатися, вам буде дешевше щось там придбати. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.